Уявіть, що кожного тижня ви з'їдаєте пластикову картку. Звучить неймовірно, але саме такий обсяг мікропластику, близько п'яти грамів на тиждень, фігурує в звітах щодо нашого раціону. Мікроскопічні частинки пластику виявляють у питній воді, морській солі, рибі, пиві, практично всюди. У цьому відео ми розглянемо сучасні дані про мікропластик. Ми розберемося, що це таке, звідки він береться в продуктах харчування, як може впливати на нас та які суперечності і невизначеності залишаються серед учених. Якщо вам буде цікаво, залишайтесь на каналі ПтицяШо. Що таке мікропластик? Мікропластиком називають дрібні частинки, зазвичай розміром менше п'яти міліметрів. Це визначення досить умовне. Воно охоплює широкий спектр матеріалів різного складу, форми і щільності. Серед мікропластику виділяють також нанопластик, крихітні фрагменти менше одного мікрометра, здатні проникати навіть у клітини живих організмів. Мікропластик може утворюватися при фізичному та хімічному руйнуванні більших пластикових виробів або свідомо вироблятися у вигляді дрібних гранул та волокон для промислового використання. Наприклад, полімерні гранули, мікрошарики у косметиці, мікроволокна синтетичних тканин тощо. Через масове виробництво пластику понад чотириста тридцять мільйонів тонн щороку, дві третини якого швидко стають відходами, дрібні частинки неминуче потрапляють у довкілля. На відміну від органіки, пластмаси надзвичайно стійкі. Стандартним пластиковим виробам потрібно сотні років, щоб розпастися на дрібні фрагменти. Ці частки настільки малі, що після потрапляння в навколишнє середовище практично невилучні. А як же пластикові крихти опиняються у нашому харчовому ланцюгу? Основні джерела – це забруднення навколишнього середовища та матеріали пакування. Розглянемо ключові шляхи, якими мікропластик потрапляє на нашу тарілку. Дослідження неодноразово фіксували мікропластик у воді як з-під крана, так і в пляшках. Глобальний огляд проб водопровідної води з чотирнадцяти країн показав, що вісімдесят три відсотки зразків містили мікропластикові волокна. В бутильованій воді теж повно пластмасових мікрочастинок. У дві тисячі вісімнадцятому році вивчили двісті п'ятдесят дев'ять пляшок одинадцяти популярних брендів і в дев'яноста трьох відсотках зразків знайшли забруднення. В середньому в літрі води було приблизно десять видимих часточок та близько трьохсот двадцяти п'яти дрібніших частинок. Найпоширеніший полімер – поліпропілен, з якого роблять кришечки. Цікаво, що вода в скляних пляшках містила набагато менше мікропластику, ніж у пластикових, тож частина забруднення явно потрапляє зі самого пакування та під час розливу. Світовий океан пронизаний пластиком, від величезних плаваючих сміттєвих плям до мікроскопічних ниток у товщі води. Морські організми часто плутають мікропластик з їжею та проковтують його. Особливо уразливі мідії, устриці та інші молюски, яких люди споживають цілими. У результаті любителі морепродуктів отримують найбільшу дозу пластику порівняно з іншими категоріями їжі. За оцінками вчених, середній українець, який регулярно їсть молюсків, може споживати до одинадцяти тисяч мікропластикових частинок на рік тільки з ними.
Щоденні продукти, про які ми найменше подумали б, теж несуть мікропластик. Наприклад, дослідження різних видів кухонної солі виявили, що майже вся сіль, що продається у світі, містить мікропластик – від кількох до сотень часточок на кілограм. Це логічно, бо морська сіль випаровується з океанічної води, забрудненої пластиком. Так само повідомлялося про мікропластик у цукрі, меді та спеціях. Хоч концентрації там мізерні, але вони підтверджують, що ланцюжок харчування повсюдно пронизаний пластиковим пилом. Сюрпризом стало виявлення мікропластику у пиві. У дві тисячі вісімнадцятому році група науковців знайшла мікроволокна у дванадцяти з дванадцяти проаналізованих зразків пива, звареного з води Великих озер у Сполучених Штатах Америки. Аналогічно і інші напої можуть містити крихти пластику, якщо вихідна вода чи інгредієнти забруднені. Останні дані свідчать, що пластикові частки присутні не лише у морі, а й у ґрунтах. Використання пластикової мульчі, пакування стічних добрив призводить до накопичення мікропластику на полях. Звідти через кореневі системи чи прилипання до поверхні плоди і овочі також можуть містити мікроскопічні полімери. Деякі дослідження знаходили нанопластик у м'якоті яблук, моркви та інших культур, припускаючи, що рослини можуть вбирати найдрібніші частки з ґрунту. У повітряних пробах міст великих мегаполісів виявлено безліч мікроволокон та часточок, що циркулюють як пил. Цей пластиковий пил осідає на поверхні їжі, посуду, потрапляє при диханні в рот і легені. Оцінки показують, що вдихання може додати ще десятки тисяч часточок пилу на рік до нашого навантаження. Наприклад, людина може вдихати приблизно стільки ж мікропластикових частинок, скільки й з'їдає, порядку п'ятдесяти тисяч на рік тільки через дихання. Таким чином, навіть їжа без прямого контакту з пластиком отримує мікропластик з навколишнього середовища. Чи шкідливо нам їсти й пити пластик? Це ключове питання, на яке наука поки що не має остаточної відповіді. З одного боку відомо, що мікропластик потрапляє в організм людини, з іншого, наслідки цього потрапляння залишаються малодослідженими. Розгляньмо, що наразі відомо про долю мікропластику в тілі та можливі ризики. Раніше було очевидно, що більшість проковтнутих пластикових фрагментів просто проходять транзитом через шлунково-кишковий тракт і виводяться. Однак нещодавні дослідження показали, що частина найдрібніших частинок може всмоктуватись і розноситись кровотоком. У дві тисячі двадцять другому році нідерландські вчені вперше виявили полімерні частинки прямо в крові. Аналіз двадцяти двох донорів показав, що у сімнадцяти з них є циркулюючий в крові мікропластик. Серед знайдених полімерів були ПЕТ, полістирол і поліетилен. Середня сумарна концентрація пластику склала близько один і шість мікрограма на мілілітр крові. А чи завдають ці крихти шкоди організму? Прямі епідеміологічні дані поки відсутні. Не зафіксовано окремого захворювання або отруєння, спричиненого саме мікропластиком. Проте вчені занепокоєні низкою непрямих ознак і аналогій. По-перше, лабораторні експерименти на клітинах і тваринах демонструють, що мікро- і нанопластик можуть викликати стрес та пошкодження клітин. В культурі клітин спостерігали запальні реакції, окислювальний стрес, навіть загибель клітин під впливом пластикових наночастинок.
У модельних організмів – мишей, риб – високі дози мікропластику спричиняли різні порушення – запалення у тканинах, пошкодження печінки і нирок, зміни в роботі генів. Окремі досліди на мишах виявили негативний вплив на репродуктивну систему. Звісно, в таких дослідах концентрації часток, як правило, значно вищі за реальні дози в людському харчуванні, але ці результати сигналізують про потенційну небезпеку, особливо при довготривалому впливі малих доз. По-друге, фізичний характер частинок може сам по собі бути шкідливим. Мікрочастинки пластика у тілі схожі на інші дрібні частки пилу чи забруднень, про які відомо, що вони шкодять здоров'ю. Наприклад, тверді частинки в забрудненому повітрі проникають у легені, викликають запалення і щороку спричиняють мільйони передчасних смертей. По-третє, хімічний склад мікропластику. Сам полімер зазвичай хімічно інертний, проте пластикові вироби містять безліч добавок – барвники, стабілізатори, антипірени, пластифікатори, а також адсорбують токсичні забрудники з довкілля. Четвертий аспект – це мікробіологічний ризик. Пластикові поверхні в довкіллі швидко обростають бактеріями та грибками, утворюючи так звану пластисферну біоплівку. Деякі патогенні мікроби можуть подорожувати на мікропластику у воді чи повітрі. Є припущення, що з їжею ми можемо отримувати різних таких попутників. Провідні організації охорони здоров'я наразі обережні у висновках щодо мікропластику. Всесвітня організація охорони здоров'я у дві тисячі дев'ятнадцятому році випустила спеціальну доповідь про мікропластик у питній воді. Висновок ВОЗ. Наразі немає доказів, що рівні мікропластику в питній воді становлять ризик для людини, особливо більші частки, ймовірно, не засвоюються організмом. ВОЗ зазначає, що потенційна небезпека мікропластику для людини полягає радше у найдрібніших частинках, а також у хімічних речовинах і мікробах, що можуть на них переноситись. Однак наявні дані дуже обмежені, щоб робити тверді висновки. Схожу позицію займають і інші установи. Німецький федеральний інститут оцінки ризиків, наприклад, заявляє, що зараз немає прямих доказів шкоди мікропластику для людини. Дійсно, пластик хімічно відносно інертний і разові дози, що їх ми споживаємо, мізерно малі. Але якщо щодо безпосереднього впливу на людей ще точаться дискусії, то негативний вплив мікропластику на довкілля добре задокументований. Пластикове забруднення природи – масштабна проблема, і дрібні фракції пластику відіграють у ній не останню роль. Розгляньмо основні екологічні аспекти. Морські екосистеми – головна гаряча точка скупчення мікропластику. Великі пластикові відходи з часом розпадаються на мікрочастинки під дією сонця і хвиль. До того ж, стічні води несуть у моря тони мікроволокон від синтетичного одягу та мікрогранул з косметики. В результаті мікропластик знайдено по всій товщі океану, від поверхні до глибоководних донних відкладень. Морські організми на всіх рівнях трофічного ланцюга страждають від пластикового пилу. Планктонні рачки і риба ковтають мікропластик замість планктону, тим самим отримуючи менше поживи. У шлунках риб, птахів, черепах часто знаходять пластикові фрагменти. Вони не перетравлюються і можуть викликати відчуття ситості без калорій, що веде до голодування і виснаження тварин.
Механічні ушкодження – ще один фактор. Гострі шматочки можуть травмувати травні тракти, а мікроволокна здатні спричинити блокування кишечника у дрібних істот або подразнення зябрового апарату у риб. А морські птахи споживають пластик разом з їжею, що призводить до травмування стравоходу і смерті від голоду при набитому пластиковим сміттям шлунку. Мікропластик у воді працює як губка для забруднювачів. Гідрофобні хімікати абсорбуються на поверхні пластикових частинок і концентруються на них. Коли морська істота ковтає такий насичений пластик, до її організму потрапляють і концентровані токсини. Дослідження показали, що мікропластик може переносити також важкі метали та сприяти їх накопиченню в організмах. Крім того, як згадувалося, сам пластик містить добавки – фталати, антипірени, які протягом довгого перебування у воді можуть вимиватися. Це може призводити до хронічного отруєння морських мешканців навіть при низьких концентраціях, впливаючи на їхню ендокринну систему і розвиток. Примітно, що деякі вогнестійкі добавки до пластику вже заборонені через токсичність, але за роки використання встигли накопичитися в довкіллі і входять до складу мікропластику. Загалом хімічний вплив мікропластику на екосистеми проявляється не гострими отруєннями, а прихованими довготривалими ефектами, тобто порушенням розвитку, гормональними збоями, ослабленням імунітету у диких тварин. Проте не лише моря, а й суходіл пронизаний мікропластиком. Значна його кількість потрапляє в ґрунти з добривами. Наприклад, осад стічних вод, що використовується як добриво на полях, містить чимало волокон від синтетичного одягу та часточок від косметики. Через це на сільгоспугіддях Європи щороку опиняються десятки тисяч тонн мікропластику. У ґрунтах пластик може поглинатися черв'яками та іншою мезофауною, що іноді призводить до зниження їх активності та життєздатності. Дощові черви, з'ївши мікропластик, можуть менше набирати вагу і робити менше ходів у ґрунті, що впливає на його родючість. У річках і озерах мікропластик поводиться схоже до морського, а риби і безхребетні його споживають, порушуючи місцеві харчові мережі. Особливу проблему становлять мікроволокна синтетичного одягу. Оцінки показують, що прання тканин з поліестеру та акрилу дає близько дев'яти відсотків річного внеску в океанічні мікропластики. Окрім впливу на окремі види, мікропластик може підривати цілі екосистемні функції. Наприклад, океанічний фітопланктон і мікроорганізми відіграють ключову роль у поглинанні С О два і продукуванні кисню на планеті. В присутності мікропластику ці процеси можуть змінюватися. Дослідження свідчать, що мікропластик порушує роботу морських мікробних спільнот, зменшуючи їх здатність фіксувати вуглець і виділяти кисень. Інакше кажучи, пластиковий пил може послаблювати океан як легені планети, що загрожує прискоренням змін клімату. Також плаваючі пластикові частки розносять чужорідні види. Наприклад, колонії молюсків чи водоростей чіпляються до пластику і переносяться на нові місця океаном. Це сприяє біологічним інвазіям, змінюючи склад природних спільнот.
Економічні збитки теж значні. За оцінками ООН, загальне навантаження від пластикового забруднення, включно з мікропластиком, на океан коштує світовій економіці до двох з половиною трильйона доларів на рік через втрати у рибальстві, туризмі, охороні здоров'я. Пластик, розпадаючись на порошинки, продовжує завдавати шкоди, яку не так просто помітити, але вона накопичується з часом. Вивчення мікро- і нанопластику – технічно складне завдання. Однією з проблем є ризик контамінації. Пластикові частинки настільки всюдисущі, що легко присутні в лабораторних пробірках, повітрі лабораторії тощо. Дослідникам доводиться працювати з надчистими умовами, використовувати скляне чи металеве обладнання, щоб не переплутати пластиковий пил лабораторії з тим, що у зразку. Інша проблема – стандартизація методів. Різні дослідницькі групи застосовують різні методики відбору і підрахунку часток. Одні фільтрують через сито п'ять мікрометрів, інші – сто. Одні рахують під мікроскопом, інші ідентифікують хімічно, наприклад, раманівська спектроскопія. Це призводить до некоректних порівнянь. Скажімо, одне дослідження може повідомити тисячу часток у літрі, а інше десять часток у літрі. І обидва будуть праві по-своєму, просто дивилися на різні розміри. Відсутність єдиного протоколу ускладнює оцінку реального забруднення. Однак провідні експерти організацій відзначають кілька ключових прогалин у науці про мікропластик. По-перше, брак даних про забруднення багатьох харчових продуктів. По-друге, невідомість про токсичність нанопластику, як він проникає через мембрани клітин, що робить в організмі чи може провокувати, наприклад, рак. Третє – недостатність довготривалих експериментів, які б імітували реальне хронічне малодозове надходження пластику. По-четверте, вплив мікропластику на мікробіом кишечника та інші тонкі біологічні системи. Також залишається мало інформації, які види пластику найнебезпечніші. Пластик – це не одна речовина, а ціле сімейство: поліетилен, поліпропілен, ПЕТ, П В Х, поліамід, полістирол, акрил, кожен з яких має свої особливості і добавки. Мікропластик буває різних форм – кульки, волокна, плівки, і організм може реагувати на них по-різному. Наприклад, волокна можуть механічно подразнювати сильніше, а наночастинки певних полімерів легше проникають у клітини. Тож, який саме пластик становить найбільший ризик, поки не з'ясовано. То що ж робити? Відмовитись від їжі та води ми не зможемо, але під силу зменшити майбутнє забруднення. Рішення лежать у площині загального скорочення пластику, кращий збір і переробка відходів, перехід на безпечніші матеріали, розвиток технологій фільтрації води, упровадження стандартів для виробників. Політична воля до змін зростає. сто сімдесят п'ять країн у дві тисячі двадцять другому році підтримали започаткування глобальної угоди ООН щодо припинення пластикового забруднення. Такі кроки мають включати і боротьбу з мікропластиком, від заборони шкідливих мікродобавок до контролю за викидами гранул. Для окремої людини порадами можуть бути хіба що зменшити контакти з непотрібним пластиком, не пити воду з пластикових пляшок, не розігрівати їжу в пластиковому посуді, при можливості обирати продукти з мінімумом пластикового пакування, регулярно провітрювати приміщення і проводити вологе прибирання.
Наостанок варто сказати, проблема мікропластику – це не лише про здоров'я чи навколишнє середовище, але й про переосмислення нашого ставлення до матеріалів і відходів. Мікроскопічний пластик слугує видимим свідченням того, як глибоко продукти нашої технологічної цивілізації проникають у біосферу і в нас самих. Чи станемо ми пластиковими людьми в буквальному сенсі, залежить від рішень, що ухвалюються вже зараз. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал проекту ПтицяШо.